Чи були у вас такі випадки, коли ви приходите з роботи, а там ваші односельці, українські заробітчани, п'ють, курять, слухають голосну музику? Одним словом, ти взагалі не відпочинеш. Багато наших українців приїжджають за кордон для того, щоб заробити якусь копійку і привезти її додому до своєї сім'ї. Але знаходяться унікали, які цього не хочуть робити. Так, коли вони шукають роботу, то вони кажуть, що ви мало платите і тому подібне. Але коли приходить вечір, після десятої години, починається все найцікавіше. А саме п'ють, курять, і далі сусіди-поляки телефонують, визивають поліцію, приїжджає поліція, всіх в'яжуть. І, як ви розумієте, людина втрачає роботу. Роботодавець що ж отримає? Роботодавець поляк. Негативні враження від українців. Всі ви знаєте, що люди більше запам'ятовують негатив як позитив. Тобто, якщо ви хоча б один раз щось зробите погане, вам будуть все життя згадувати. А якщо будете робити все добре, то, в принципі, цього ніхто не буде замічати. Багато українців, які приїжджають, наприклад, в Польщу, вони навіть не хочуть вчити елементарно польської мови. Я це знаю із власної практики, адже навіть із кола моїх знайомих є такі люди, які не хочуть вчити польської, нехай поляки вчать українську, а я польської не буду вчити. Вони мене розуміють, я їх теж, і мені цього достатньо. Отак вони відповідають. Зараз більшість із вас завалить мене коментарями, що наші не такі і наші українці гарно себе поводять за кордоном. Я не можу всіх описувати, що всі наші бидло, але є частина таких унікалів, ну реально, що вони навіть коли йдуть по вулиці, голосно говорячи, можуть дістати просто по лицю від поляка, адже є різні поляки, і вони реагують на українців також по-різному. Я навіть і такий випадок зустрічав, коли людина йшла по вулиці, говорила по телефоні, і поляк вдарив її е, по обличчю. Також є деякі унікали українці, які тут проживають тривалий термін і, діставши вже тут тимчасовий або ж сталий побит, починають себе дуже грубо поводити. А як саме? Починають спорити з поліцією, починають спорити з поляками. Ну і як це все закінчується? Вони все це виставляють в інтернет і все, вони вже королі. Ні, друзі, ми знаходимося не в себе вдома і ми не можемо себе так поводити, адже будуть наслідки. Наслідки які? Якщо ви виставляєте це все в інтернет, то тоді поляки так само будуть на нас реагувати. Вони поїдуть в Україну і будуть себе так поводити. Або ж коли ви прийдете до поляка на роботу, то він вже буде знати, що як з українцями себе поводити, адже вони бидло і з ними можна робити все, що захочеш. Не заплатити їм зарплату, дати їм найгірше житло, тому що Після них і так лишиться це файне житло, яке він їм зняв, залишиться один бардак. Все перевернуть, буде посуда покрана, нічого не залишиться, коли ці люди поїдуть, постелі не буде. Я думаю, що ви вже з цим стикалися. От я особисто із цим стикався. Навіть постіль забирали. Кому ця постіль може пригодитися? Ну, але менше з тим. І це робили жінки, друзі, наші дорогі жінки. Звичайно ж, я ж ще раз кажу, що я не можу всіх під одну копірку брати. Але наберіться сили, терпіння. Ви приїхали за кордон. Потерпіть цих декілька місяців, ви приїдете додому і вже в Україні можна робити все, що завгодно. Також ви знаєте, що в Польщі від десятої години вечора до шостої ранку тихий час. І якщо наша група українців бухають після десятої години вечора, як ви думаєте, хто їх здасть? Звичайно, що поляки. І їм за це нічого не буде. І за це ми вже ненавидимо поляків. Хоча є єдине правило для всіх, і хто його порушує, ну той залишається і винним. А саме українці, по яких приїде поліція, де вони дістануть мандата, пізніше на другий день їх виселять, тому що не люблять таких людей, які після десятої години не дають сусідам спати. Хто вам винайме таку квартиру? Чому більшість поляків, які вже здавали українцям, заробітчанам свої помешкання, не хочуть більше співпрацювати з українцями? І коли телефонуєш і говориш «Dzień dobry, це винаймч мішкання», якщо чути трошки українського акценту, акценту, так, то поляк каже: ні, я не хочу в себе бачити українців. І питання до таких людей, якщо ви дивитесь це відео, як ви хочете привезти до своєї родини, до своєї домівки якісь гроші, і при цьому ще бастуючи, що вам мало платять? Я просто не розумію, тому хочу почути вашу відповідь. Починайте з себе, змініть себе трошки, і тоді люди до вас підтягнуться. Поляки стануть більше вас поважати і, можливо, в майбутньому будуть вам більше платити. Знімуть вам нормальні умови для проживання. Ну і будуть давати якісь навіть подарунки, адже поляки, як і українці, працедавці, люблять працьовитих людей, а не пияків, які запізнюються на роботу, приходять п'яними на роботу. Ну і про інше я взагалі вже мовчу. Крадуть на роботі, потім справа йде в поліцію, людина більше того, що не привезе грошей до своєї родини, ще й буде сидіти в СІЗО або ж і в тюрму навіть, якщо не повезе, дуже щось серйозне вкраде, потрапить. Я впевнений, друзі, що коли ви напишете в Фейсбуці про допомогу в групах про роботу в Польщі, щоб вам щось порадили, ви спробуйте так зробити, що вам відпишуть? Почнуть сміятися з вас диванні критики, які, напевно, взагалі в Польщі ніколи не були, або ж були і просто хочуть посміятися, просто висміюють людину, яка попросила допомоги. Мене це так дратує настільки, що я просто не можу знайти місця. Тому в Фейсбуці я в більшості Нічого не запитуйся ні у кого, краще до когось зателефонувати і щось запитатися. Ось така, друзі, моя думка. От Facebook дає вам можливість спілкування, також і висміювання. І хто ж пише ці дурні коментарі для людей, які просять допомоги? Звичайно ж, ті ж самі українці. І в мене просто немає слів. Або ж домовляється українець на роботу з поляком, що приїде, так, поляк йому робить освячення, тобто запрошення так зване на роботу, а українець не приїхав, і слід його зник. І як після такого не будуть брати за запрошення поляки гроші, або ж ті самі українці, бо власники різних компаній, які надають роботу, також є українцями. І повірте, є нормальні українці, які дають нормальну роботу. Але після от таких українців ніхто безкоштовно нічого робити не буде. Що б ви не писали, що всі запрошення в Польщі безкоштовні, і за них ніхто не повинен брати грошей. Тому, друзі, це дуже непристойно, коли ви берете і пишете, що запрошення для всіх безкоштовні, не знаючи ту людину, яке це оголошення написала. Так, можливо, вона хоче й заробити на вас, але, можливо, вона стикнулася з такими українцями, які не приїхали до них на роботу банально через те, що поїхали на іншу роботу. Я не хочу нікого вчити, адже я й сам в Польщі знаходжуся і також інколи порушую правила. Ну а але ж не настільки, щоб мати зв'язок з поліцією або ж просто отримати погані відгуки від роботодавців. І саме через таких ось людей роботодавці отримують негативні відгуки. Адже коли людина дістала штраф в п'ятсот, в тисячу злотих або ж і інше, то вона може будь-коли написати відгук і не написати деталі, а інші люди зроблять репост, адже підтримують наших українців, які тяжко заробляють гроші в Польщі. І ця людина короля сталася, і нічого ти їй не зробиш, адже ніхто не хоче займатися поліцією і так далі. Так далі. Де ти того українця знайдеш, якщо він вже поїхав в Україну або щось інше? Пам'ятайте, друзі, що ви приїхали за кордон, і ви представляєте Україну за кордоном. Адже з маленької дрібнички може вирости велика і велика проблема. І ця проблема буде потім стосуватися не тільки вас, а абсолютно кожного українця, який приїхав на роботу за кордон. Тому, друзі, тримаймося, здоров'я в цей нелегкий час я вам бажаю, і побачимося до нового відео.